Росія переселяє на територію Криму десятки тисяч своїх громадян, серед яких може бути багато людей із кримінальним минулим. Причому, за словами міністра закордонних справ Павла Клімкіна, це люди різні за національною та релігійною ознакою. А місцеві ФСБівці не гребують жодними методами, аби тримати людей у страху. Взяти хоча б останнє зухвале й цинічне затримання архієпископа Климента. Окупаційні силовики протримали його 5 годин поспіль у райвідділку, вигадавши кілька абсурдних звинувачень від крадіжки до лайки у громадському місці.
А Росія, ви ж прекрасно розумієте, це ви розумієте, але багато хто в світі це відчуває, але до кінця не розуміє. Вона не змогла перетворити окуповану територію на звичайну Росію. Це набагато гірша версія Росії, набагато гірша версія диктатури, де багато людей просто бояться виходити з дому.